Wsysało, nie?
Трошки цікаво, як хмарки лежать на горах, як маси повітряні їх втягають в себе. Така в нас сьогодні погода.
<coughs> No, taka marnawa, no.
Такий туман у нас сьогодні. Вітру вже немає такого, як був.
Ale prąd znowu znika.
Але чомусь так, електрика знову зникає, ми не знаємо чому. От.
A i tam ta chmurka już prawie zniknęła.
Угу.
Wyssało wszystko.
Не дуже холодно, але волого сьогодні.
Wilgotno jest, dlatego jest tak. Bo wilgoć to jest katastrofa, nie?
Ну тут взагалі волого так достатньо.
Wilgoć wszędzie wlezie.
Ну.
A jak masz ciuchy mokre założysz, to jak? To zimno ci jest, no. No to wilgoć jest właśnie. Tam jak góry. Nieźle, co?
No, fajnie wygląda.
Słoiczek wielki wrócił.
Вийшли ми трохи пройтися.
Co?
Вийшлись ми трохи.
Weź mi,
Pójdziemy do Frontenex, так?
Weź mi to zapnij.
А на вулиці сонечко стало прикольніше, цікавіше. І тут от у нас вже на озерці рибу ловлять люди. Ловлять рибку. Ну, гарненько.
To jak John Burdel.
Хто то?
<laughs>
Якісь плакати повісили. Жогдан Багделац. Хто і це ми не вімо. Не знаємо, хто такий.
A tu ktoś łyżkę zostawił.
Jaką łyżkę? Co?
No coś tu kopał.
Nie chcę łyżki.
Robaki.
Діти якісь гралися, може. А може, дійсно для риби копали. А тут наше таке сміття. Давно хотіла показати. Ось таке якісь сміттєві баки. Якось вони так виглядають. Ось цікаво. Інакше, ніж в Польщі, інакше, ніж в Україні. Dojdziemy, dojdziemy.
Fajnie spacerować.
Piotrek się spieszy, bo nie ma bletek dla palenia.
<laughs> Do palenia.
Do palenia. No nie ma bletek i to katastrofa życiowa.
No nie.
<laughs> Так що
Tak jak ty bez kawy. I kupiłaś se kawę i nie możesz jej pić.
mogę.
Tak. Weź ją na
Каву дійсно купила несмачну, але п'ю.
<laughs> No, no, bo wyrzucić to ciężko.
<laughs> Душуся тею кавою.
Bo wydane.
Nie będę ja wyrzucić, nie taka zła kawa, żeby wyrzucić.
No widzisz?
Ось іще рибалки.
Zobacz. Wędkarz.
А хто?
Nie ma.
Так, красива наша гора. Ще один ставочок. Тут влітку то взагалі буде супер. А тим часом ми вже в Фронтенексі. Це річка Сен-Ісер.
Mhm. To nie sen. Zobacz, jeszcze ma dźwig tam jest, widzisz?
Який дзвік?
No tam na wprost buduje ktoś się, to dźwig jest.
А, ну я там крана не бачу, але ніби він там є.
Widzisz?
А,
Dźwig jest. Jak jest ten słup, to niżej jest dźwig.
ну щось таке подібне.
No.
Щось подобного. Так, а тут хмари вже надходять хмари, може буде.
A tam zobacz, tam jest polana. Polana i zobacz, i są budynki.
Угу. Може буде гроза. Такі нависаючі хмари. І так оце все виглядає. А там Фронтенекс.
Ciemno się robi, to może być burza śnieżna.
Co? Śnieżna?
Zobacz, no tam.
No won, ciepło. Za ciepło dla śnieżnej burzy.
No tu, ale tam wyżej może być.
No nie wiem, може.
Padał deszcz, a tam śnieg.
Ale to było zimno i tutaj też było, a dzisiaj ciepło jest. No a tam сонечко.
Na razie jest ciepło.
Погода в горах дуже мінлива.
Zobacz, zobacz, jaki kolor tej wody.
Ну,
A jaki muł. Ale ryby nie ma.
колір гарний, течія сильна.
Видно, прибуло води, видно з вершин. Тане сніг на вершинах і прибуває води в річці. Спать chcesz, Петрик?
Nie. Chodź.
Ну, хочу показати, що вже цвітуть дерева. Ось так же красиво тут. Дерева цвітуть. Ну і гарно. Весна. 10 березня, а дерева вже цвітуть. Ще трохи контрастів. Тут сонечко світить, а там темні-темні хмари.
Chodź.
Ось такі контрасти природи французької, альпійської.
To nie tylko w przyrodzie francuskiej, tylko wszędzie tak jest. Nieraz.
В горах?
W Olsztynie też tak było. Daj ten.
Kiedy było tak w Olsztynie?
Że co, tam ten, słońce świeciło, a tu deszcz padał. I tęcza była. No pokazywałem ci nieraz.
Ні, ну так bywa, але цікаве, ні? Że góry так.
No bo tam to na pewno śnieg pada.
No, zobaczymy. А тут серед міста коники пасуться. Не знаю, чи я їх вже трохи ось. Тут коники. Не знаю, не дуже. Пасуться собі коники і не тікають. Такий маленький, який Пржевальського і великий. А це райдуга. По-польську тенча. Хе. Гарна. Клас. Красиво. Красива райдуга. Ми прийшли в буланжерію і будемо пити зараз кавку з тістечками. Будемо пробувати ці тістечка і кавку. Так?
Ось такі тістечка і ось така кавка.
Ça, c'est ton éclair. Ça, c'est Raoul.
Wiesz? Co to jest? Te muszle.
Мушля? Ну, файні. І така запальничка у вигляді, попільничка, вірніше, у вигляді мушлі. Теж цікаво виглядає. Смачnego, Петрик.
No, dziękuję. Siadaj, nie denerwuj. Jaśnie pani pije kawkę. Tak, w barze.
Całkiem niezła kawka.
No, ale o, o, o.
Będziemy ciastko próbować teraz.
No i jak? No, dobre ciastko?
Dobre.
Za 3,50.
Euro.
Jurki, oczywiście.
Piotrek, jak ciastko?
Sam cukier, ale dobre.
Sam cukier? No таке chciałeś, таке wybrałeś sobie.
Ładnie wyglądało.
<laughs> Umieją sprzedać, nie? No.
Francja elegancja. No ale dobra.
No widzisz?
Nie ma co.
Сьогодні 11 березня. Наш другий місяць пішов в Альпах. І я хочу показати, як виглядає, коли падають хмари прямо в долину. Гір практично не видно. Погода не дуже хороша. Ось так, така якась мряка, хмари спустилися сюди. Зранку ще було сонце, а зараз немає. А ми їдемо за закупами.
W końcu tankujemy gazik. Oczywiście za euro za litr. To nie Polska, że 2,99 czy 3 coś tam. Po prostu trzeba dać 4,30 za litr gazu, no. 99 centów, no to co to nie?
Ale gaz Z gazem tutaj nie tak Po prostu.
Euro? Prosto. To nie Polska, że wszędzie jest gaz. Zobacz, ile wchodzi. No bo to jest 60 butla, 54 wejdzie. To już stówkę na paliwo wydaliśmy, no.
No.
No ale to jest stówka, to jest 430 zł.
No.
A w Polsce tyle samo byśmy wydali. Jakbyśmy, no, może trochę mniej. No, patrz, 51, 54 powinno wejść.
No, zobaczymy, ile wejdzie.
Nie wiem.
О, є ще в ході.
Co to? Coś się zepsuło chyba.
О!
Nie, 55,70.
No, zatankowaliśmy. Фу! Коротше кажучи, газ тут знайти складно, але можливо. До речі, коли ми минулого разу на цю парковку, вірніше на цю заправку приїжджали, LPG газу не було. А зараз він є. І він дійсно дешевший, і добре, що в машині є газ. Ну, ми поїхали далі на наші закупи. Ми приїхали до Аксіона, чи як він тут називається? Аксіон.
Aktion.
Чи Актіон, не знаємо ще, як він називається. Один з найдешевших магазинів, що стосується якихось таких всякої всячини, товарів широкого вжитку, наприклад, не знаю. От. Вважається, що найдешевший. Ми сюди приїхали по хімію. У нас закінчилось фактично все, в тому числі в нас закінчилося і гель для душа, і все на світі, то ми собі.
Kubel.
Ну, ще нам потрібен такий мусорне відро в ванну.
Chyba, że kupimy sobie tam tamtym
Але ми собі придивилися гарний якийсь. Пьотрик, а може ten? Так і до лазенки, ні?
No to tam był tańszy.
Таньше, а ну zobaczymy. Так, нам потрібен просто в ванну мусорний бак. І ми тут побачили десь,
A do łazienki potrzebny?
ну то до лазенки.
Jak potrzebujesz zwykły taki.
Ну так, і то може купимо так і до лазенки.
3,70.
Ну то може купимо, чи як мислиш?
No to zobaczę. Ale mi bardziej potrzebny do zwykły kubek.
Купляємо бачок до ванни.